Яка країна буде розглядати запит на міжнародний захист? М? Коли-небудь задумувалися про таке, що я маю тимчасовий захист, можливо, переїду в іншу країну, а там подам на міжнародний захист. І все, все буде good. А чи саме так, чи ні, давайте будемо розбиратися. Е, ідея цього відео мені прийшла після отримання запиту е, підписниці в Інстаграмі. Доброго дня! Чи не володієте ви інформацією стосовно такого питання? Ми з чоловіком мали тимчасовий захист в Італії, потім переїхали у Францію і тепер хотіли попросити міжнародний захист у Франції, але знайшли інформацію не підтверджену, що міжнародний захист нам потрібно просити у Італії. Так чи ні це? Дивіться, давайте розбиратися, що міжнародний захист надається особам на основі регламенту Дубліну. Тобто є такий спеціальний регламент, на основі якого заявники мають отримати міжнародний захист, можуть отримати. І згідно нього є чітко передбачено, яка країна повинна розглядати запит на видачу міжнародного захисту. Є різні умови, є різні винятки, і зазвичай це, наприклад, є такі випадки, якщо країна, яка вам надала візу, тоді ця країна має розглядати вам запит на міжнародний захист. Якщо країна, в якій ви мали дозвіл на проживання, а потім переїхали в іншу країну і просите міжнародний захист, як от в цьому питанні, тоді має розглядати країна, де ви мали дозвіл на проживання. В нашому випадку запитання – це Італія має розглядати запитання. Але є різні винятки та різні умови, коли країна може змінюватися. Звісно, там треба додаткові документи подавати і так далі. Тому підходьте до цього питання з розумом та консультуйтеся в адвокатів по міжнародному праві. Бо я знаю випадки, коли особи, наприклад, мали дозвіл на проживання в Польщі, потім приїхали в Італію, подавали на міжнародний захист. Італія, знаєте, що розглядає запити дуже і дуже довго, і через рік-півтора відмовила у видачі міжнародного захисту, пояснюючи тим, що ем, держава, якою має розглядатися заява на міжнародний захист, є Польща, а не є Італія. І мала особа їхати в Польщу та й там брати. Тобто це оспорювалося потім ці всі заявки, ну, були всякі різні нюансики, але суть залишається такою, що є юрисдикція тієї чи іншої країни, щоб надати міжнародний захист. Визначтеся, під яку, під чию юрисдикцію підпадаєте ви. Не прогавте цей момент. І завжди перед такими важливими запитами, як міжнародний захист, рекомендую просто Настойливо рекомендую звертатися до адвокатів, але не просто до адвокатів якихось там по цивільному, кримінальному, сімейному праву, а по імміграційному міжнародному праву, щоб ви просто розуміли, куди йти. Бо якщо ні, тоді можуть вам надати некомпетентну інформацію, бо мають дивитися саме ваш кейс, ваші документи, ваш випадок, і чи ви маєте когось в цій країні, чи ні. Тобто дуже добре потрібно знати ось це право. Всіх обнімаю, до зустрічі!